Впевнена, що ви чули в польській мові такі вирази, як weź się ogarnij або weź się w garść. Спільне в них оце weź на початку. Ми його розберемо сьогодні і одразу вивчите декілька придатних для вас виразів. Оце weź, воно насправді дуже важливе, тому що це насправді форма змінена дієслова, це наказова форма дієслова від е, дієслова wziąć, тобто взяти. І загалом, я думаю, ви всі розумієте, що взяти – це надзвичайно важливе для нас дієслово в польській мові, і воно доволі є цікавим через те, що воно не відміняється, як всі звичайні дієслова, воно є трохи іншим. Відповідно, на нього ми звернемо сьогодні увагу. Спочатку давайте ми подивимось, як оце дієслово wziąć буде відмінятися. Його така особливість, <laughs> якщо ви детальніше вивчали польську, це доконане дієслово, відповідно, воно не має теперішнього часу. Ми не можемо сказати я візьму в теперішньому часі, бо в нього нема. Є я беру, а це вже інше дієслово брать. Тому wziąć має тільки майбутній час або минулий час. Давайте глянемо, як воно буде в майбутньому часі. Тобто візьму, ти візьмеш і так далі. Więc jeżeli ja to wezmę, wezmę parasol, bo pada. Ty weźmiesz, tak? Ty weźmiesz parasol, no bo ja nie mam. On, ona bądź ono to weźmie, tak? My weźmiemy, weźmiemy dzisiaj parasol. Niech będzie, zapamiętajcie z tym parasolem. Wy weźmiecie i oni wezmą. Зверніть увагу, що в особах я і oni, one ми маємо тверде з, так? Wezmę, wezmą, а в інших особах маємо його м'яке. Weźmiesz, weźmiemy, weźmiecie. На це зверніть увагу.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Якщо ж ми говоримо про наказовий спосіб цього дієслова, коли ми кажемо «візьми щось», то звертаючись до людини на «ти», то ми скажемо «weź». Weź się w garść, тобто візьми себе в руки, візьми себе в кулачки. Якщо ми скажемо «weź się ogarnij», то приведи себе до порядку, візьми, е, роздуплись. Я би так то <laughs> переклала, якщо чесно, хоч то не літературна мова. Weź się ogarnij, тобто розберись, візьми, розберись з тими всіма проблемами, які в тебе є.
Окей.
Насправді таких фраз з weź може бути більше. Наприклад, weź nie przesadzaj або weź powiedz prawdę. І тут оце weź, тобто візьми, воно не буде дослівно нам перекладатися, воно не буде мати такого прямого перекладу, воно буде більше служити нам підсиленням тих фраз. Тобто weź się ogarnij, ну давай вже візьми себе в руки, візьми, розберись з тим. Weź nie przesadzaj, Не перебільшуй, але ми якби самі перебільшуємо ту фразу і кажемо, ну WEŹ nie przesadzaj, ти, ти мене вже трошечки бісиш, давай не перебільшуй.
Не біси мене.
Оце weź в таких фразах я би могла навіть перекласти як давай. Możemy też na przykład powiedzieć weź się uspokój, ну заспокійся вже нарешті, так? Таким чином, ми з вами сьогодні розібрали дієслово wziąć і додатково вивчили пару корисних фраз. Пам'ятайте про те, що все, що сьогодні я вам розповіла, буде в конспекті, можливо, вам так легше буде сприймати інформацію. І ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Życzę wam miłego dnia. Cześć!